Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати мега-скарбнички та відкривати стардропи за перегляд чемпіонату. На цьому аккаунті я відкрив мега-скарбничку ще вчора, і зараз ми покікаємо деяких людей, і я відрекламую клуб. Ось, Скібіді. Так, не пам'ятаю, хто ще, тому що вже позаходили якби. Ось 4 місця є, будь ласка, вступайте в клуб. Ось там тег, назва. Вступ з 20 тисяч кубків, кого менше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я зменшу. А зараз ідемо відкривати стардропи, отримуємо ось такий значок, цікавий значок з анімацією. Так, тепер відкриваємо стардропи. Угу. <clears throat> Очікую все-таки хоч один або два легендарних. І якщо їх взагалі не буде, то це, звичайно, буде дуже сумно. На цьому аккаунті все. Зараз заходимо на наступний і вже будемо відкривати мегаскарбничку. Заходимо на наступний аккаунт. Тут уже в нас буде мегаскарбничка. На жаль, на цьому аккаунті скарбничка не повна. Не повна. Да, тут лише 10 стардропів. На основному аккаунті повна, начебто. Не пам'ятаю вже. Не пам'ятаю. Епічний. Рідкісний, рідкісний, рідкісний. Де? Так, забираємо ось тут все. Так, а що в нас тут в магазині? Два скіна в скидці 50% на Ель Прімо. Так, і теж забираємо значок з чемпіонату. Забираємо стардропи з чемпіонату.
Поки що нічого дальше епічного стардропа нам не випадає. Епік. 200 золота випадає з епіка. О, <laughs> легендарний. Фух. Я вже чесно думав, що взагалі нічого не випаде. <laughs> Що ж, ми закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Гіперзаряд, да ладно. А, який це аккаунт? Я не пам'ятаю. Це Руві чи що? Так, ну, гіперзаряд може бути будь-який. Хай це буде на Ніту. На Розу. А вона тут у мене не вкачана, так? Ну, гаразд, ми її вкачаємо потім обов'язково. Саме головне не забути. Так, і заходимо на наступний аккаунт. Що ж, вже тут. Ми вже тут, на наступному аккаунті. Відкриваємо скарбничку. Тут я теж не пам'ятаю, чи вона повна, чи не повна. Теж не повна. Тут лише 12 стардропів. Ось так. Міфічний. Мабуть, треба було закрити все-таки очі, ну нічого. Такий ось скін з візуальним багом. Кстати, бо тут виходить так, що Ларі із скіном, а Лорі без скіна. Ну або навпаки, не знаю. Так, йдемо далі. Епічний. З епічного скін. Вау. На 8 біт скінчик. Так. Так, да. Нам випав скін на Ларі і Лорі, скін на 8 біт. Хорошо. Так, тут теж забираємо. Забираємо, забираємо. Так, і заходимо в клуб. Дивимось, хто не відіграв, і помаленьку їх будемо кікати. Так. І так, цей у нас чел ветеран, ми його кікати не будемо. Так, цей.
Ще ми робимо ось так. І ось так. Що ж, теж ось клуб від 20 тисяч кубків. HOFFLADD Family він називається. Ось тег клубу. Так, ось місць 5, тому теж вступайте від 20к. Так, і зараз ідемо відкривати стардропи за чемпіонат. За чемпіонат, чемпіонат. Пінчик на Емс. Угу. Так, ну ще хоч один якийсь легендарний. Ну ж бо. Ей, ей, ой, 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 ой. Так, і останній рідкісний. А, ні, ще два. Ще два. Ще один. Ну, легендарний, ну будь ласка. Так, все. Ще ми давайте зайдемо в магазин. Тут теж два скінчика на Ель Прімо. І зараз заходимо на останній аккаунт на основу А. Ми тут, мегаскарбничка. Відкриваємо. Тут я вам нагадую, мегаскарбничка повна. Так, да, 20 стардропів. Чудово. Є шанс, що випаде легендарний стардроп. Блін. Нічого. О, ні. 500 золота випало. Ще один міфік. Ну, гаразд. Давайте закриємо очі. Очки сили. Очків сили в мене вже 44 тисячі. Так, ще 12, 11. Ну, хоч один ще легендарний, ну. Будь ласка. Там нам випав спрей на Гріфа. Так. Не випав легендарний, але у нас ще є 10 стардропів за чемпіонат. Забираємо пінчик. Забираємо тут. Далі.
Далі. Далі. Та ну, я не вірю, що на основі в нас зараз не випаде легендарний стардроп. Останній. Да ладно. Так, з'явились квести. Заходимо в магазин. Угу. Давайте ще відкриємо декілька стардропів. Я вже тут відкривав. Блін. Я дуже хочу легендарний стардроп. А скільки їх там ще? 10. Ще 10. Вау, яка іконка. Ще один міфік. Вже випало 4 міфіка і ні одної легендарки. Який жах. Все. Нам випала лише одна легендарка на твінку і все. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, телеграм та ось цей ютуб канал. І до наступного відео.